Росія — це є, скажімо так, нащадок Радянського Союзу, який постійно готувався до те, що йому прийдеться воювати в умовах ядерної війни. Тому систему укриттів для російської армії, їх вищополітичних чиновників, я думаю, є достатньо, і вони зможуть пережити будь-який удар. Ну, це гірка правда. Е, інше питання, наскільки їхнє оточення буде готовим жити в умовах такої тотальної війни, і чи вон, і скільки американської чи іншої, тої самої китайської, іншої агентури знаходиться в, в оточенні Путіна і йому подібних, наскільки не буде зливу інформації чи не буде дезінформації для того, щоб їх підставити під удар в незахищених об'єктах. Тут ми маємо це теж розуміти. Маємо розуміти, що той момент, що Путін готовий до того, щоб покласти цілу Росію. І Путін в такій ситуації, в якій Іран вже знаходився більше сорока років, опинився, ну, будемо говорити десять, але так радикально в режимі таких тотальних санкцій це десь крайніх чотири роки. Тобто запас міцності у них є.